Десь так дуже коротко, а власне ми хотіли почати з того, ви щоб... Наочно ви бачили, що проекти, які ми робимо, це всі про агро і для агро. Тож давайте познайомимося. Я не знаю, хто ви. Ви не знаєте, поки хто я. Ну тут багато наших спікерів: Оксана Лекінчук, Марія Завгородня, Стас Шум. Ми трошки помінялися ролями. Зазвичай він на наших конференціях виступає, а тепер я на його. Ось давайте почнемо з того, хто звідки. Приїхав, чи є тут люди, які вирощують? От, бачите, що фіксать погоду. Чи є люди, які приїхали з агрогосподарств, з фермерських господарств по всій Україні? Чи тут більше менеджери? Щоб я розуміла про що мені краще зорієнтуватися? Да, це ви піднімаєте руку фермерські господарства. Так, а тут є теж є круто. А всі решта менеджери, так. Плюс-мінус, все, я поняла. Ну круто. Дивіться, ну, у мене тут така цікава тема. Зараз ви зрозумієте, чого. Я поясню, чого я буду говорити про вигорання в агро. І тут таке теж питання до вас: чи всі знають, що таке вигорання? А підніміть руку, хто не знає. Всі знають, бачите. Моє особисте соцопитування давало, що всі люди знають що таке вигорання. Бо я думаю, ми ще десь в школі з цим зіштовхнулися, але все більше більше з дорослішення ми розуміємо, що вигорання це така штука, яка трапляється з усіма. І це більш всього річ, яку нам з якою нам потрібно жити і навчитися вирішувати її. Тож почнемо. А, так, а, так в мене щось. Ага, давайте розповім про себе детальніше. Я людина, яка вже дуже давно є підприємцем, але я п'ять років як вже шукаю відповідь на головне питання свого життя, які дуже багато хто тут, кого я знаю особисто, хто ж така я? Тому що якщо відкинути всі... Знаєте, соціальні речі, хто я за освітою, як мене звати, чим я займаюся, то ніби сказати нічого. От Подумайте, колись, коли будете наодинці, хто я, якщо все це відняти. І 5 років читання книг, різних тренінгів, курсів, щоб знайти на таке ніби просте питання, яке насправді нічого не просте. Ось, тож, як ви бачите, Серійна підприємиця, бо я ще з 22 23 роки мені було. Перший мій бізнес був дівчачий, салон краси, який 2-4 роки попрацював. Власне, зрозуміла, що це не та штука, яка мені подобається. Але паралельно я ще була ну і є юристкою, бо я закінчила Харківську юридичну академію. Власне, і мені подобалось до якогось моменту. Юриспруденція, тут є юристи, вони може зрозуміти мене, а в якийсь момент ти вигораєш. Бо в нас так в країні завелося, що юристи працюють в дуже важкій правовій системі. І випадково, достатньо випадково, це дуже довга тема. Це на окрему конференцію, як я потрапила в Агро, але в Агро, як ви бачите, я вже 8 років. Я обожнюю агро всім серцем, обожнюю тих людей, які тут працюють. І всі проекти, які ми робимо, ми робимо власне для аграріїв. І коли, знаєте, ось зараз я дивлюсь такий гелікоптер В'ю, чи це можливо трошки моя рефлексія на все, весь цей шлях вісім років агро, тому що а, вигорання це така штука, яка а, Передує їй якісь певні чинники. Тобто, це не просто річ, яка з тобою нічого трапилась. Але трішки про себе, щоб ви зрозуміли, що я за людина, бо так ніби ну, підприємець і підприємиця. Ну, що до такого, тут багато хто з вас, підприємець, і не розуміє мене так як людину. Ось. Тож я люблю людей. Особливо люблю людей своєю, свою команду, яка тут частково теж присутня. Звісно, тих людей, з якими я дуже давно вагро знайома, які допомагають мені, дуже багато підтримують, коли потрібно, і словом, і ділом. Я дуже вдячна цим людям, тут теж вони є. Ось, ну, Звісно, тварин природу, це все так, думаю, багато хто з вас теж любить, бо природа це є по факту агро. Ну і підтримую розвиваю економіку України. Це звучить, можливо, знаєте, дуже пафосно, але насправді я купую українські бренди. Я допомагаю моя сестра військова, я допомагаю її підрозділу. Вона знаєте захищає країну, а моя частина допомагати так, щоб все функціонувало, не дивлячись на те, що вона зараз доєдналася до Сил оборони. Ось, окрім того, ми створюємо проекти. Якщо в глобальному сенсі подивитися, то для всієї країни теж. Ось ну, мої цінності теж багато що про мене говорять. Люблю ходити гуляти в гори в ліс. Останнього разу ми з команди піднімались на говерлу. Було дуже круто, мотивуюче, всім раджу. Ось чайні церемонії, спорт і, звісно, творчість в всіх її проявах, бо агро це теж творчість. Щось те, що вегетує, росте в полі, це теж про творчість. Тому що цю роботу можна робити по-різному. Ось, ну і тут загально всі бренди, які зараз працюють. Там один трошки поломався, а все є. До цього ще було купа інших проєктів, але я зупинилася, як і Оксанка, на, тому, на тих, яких зараз актуальні. Ось. Ну... Про зимови, ви там бачили в відосі. Ми їздимо на таких суворих чоловічих машинах пікапами. Я безпосередньо, але я теж вмію їздити, відбирати проби. Але спеціалізуємося ми, звісно, на сервісі польових і лабораторних досліджень. Ну, якщо б стало зрозуміло, ми як сінєви, тільки в агросфері. Ось, власне, робимо аналіз ґрунту, добрив, посівного матеріалу води. Ну і, звісно. Ми в темі сучасних технологій впроваджуємо точне землеробство. Іноді багато хто не вірить, що дівчата можуть щось такого плану робити, бо ніби ж це чоловіча справа. Але я думаю, що з часом цей стереотип або міф піде в небуття. Тож е нам довіряють, бачите, не дивлячись на те, що дівчата, бо е ми працюємо, у нас велика команда є і чоловіки, але дві засновниці я і моя сестра Валерія. Ось тож і МХП, і інші холдинги довіряють дівчатам. Тож не страшно бути дівчиною в агро. Я думаю, тут головне, що ти вмієш і що ти знаєш. Ну і за шість років роботи ми дуже багато, як ви бачите, проаналізували, чого зробили. Нам, можна сказати, є чим пишатися. У нас найбільший проект по точному землеробству з МКП. Ми вже п'ятий рік працюємо і знаєте. Хтось може сказати, що це, типу, хизуватися там чимось. А насправді це, як я вже сказала, така рефлексія, тому що ми дуже багато працюємо, дуже багато вкладаємо серця, душу в цю роботу, тому для нас це важливо. У 2023 році, взагалі, випадково, я дізналася, що нашу компанію внесли в список Forbes. Я не знаю, чи це добре, чи погано, але звісно, коли. Я почула, що наскільки це важливий список для України, це ті компанії, які роблять і агро, і економіку країни, і вирішила, що все-таки да, це стимул, який змушує нас працювати ще більше, ще краще. Ну повертаючись до тих брендів, які створюють нову культуру в агро, трансформують її. І знаєте, я не знаю, чи тут є люди, які хоч раз були на одному з цих івентів. Так, круто, дуже круто. Тож ви знаєте, про що я говорю? Нам дуже важливо нести певний сенси. Не просто, знаєте, просто івент, це нікому не цікаво. Наш найближчий івент, який відбудеться вже 27 листопада, це Окагро. Це моє улюблене дитя, бо власне, він народився, коли була повномасштабна. Меж... Ой, вибачте, ковід був. Це Пандемія, в першій, буквально місяці, ми придумали робити е, окагро. І, власне, е, головний сенс цієї події. Ой, вибачте? Не туди. Зараз я вам показала вже цю презентацію. Е, тож, трішки ще розповім про ОКАГРО. Е, це конференція для власників і керівників. І знову ж тут багато тих людей, які вже виступали в нас на заходах. І це в першу чергу захід для тих людей, які хочуть розвивати, хочуть змінюватися. О, працює вже нам важливо дати мотивацію цим людям, щоб вони знаєте, як основні. Стратегічні діячі в своїй компанії, які можуть щось змінити, покращити або е, трансформувати. Цьогоріч ми присвятили Окагро трансформації і е, дуже пишаємося тим, що які люди долучаються до нас, бо це зазвичай люди, які дійсно не все одно, які лишаються в країні, які хочуть працювати в Україні на економіку нашу. І головний наш сенс Окагро не ростеш ти», Наросте в тебе. Я обожнюю. У нас висить велика картина в офісі. Я приходжу кожен день в офіс, і навіть якщо в мене поганий настрій, то я дивлюся на цей сенс, і мені стає тепло. А, так, ну, захід рефарм це один з найбільших. Проєктів, які ми робимо цього року Захід зібрав півтори тисячі людей. Це спеціалісти в Агро, які працюють і теж розвивають економіку, але по-своєму. Тобто вони розвивають свої професійні навики як спеціалісти і допомагають тим самим підприємствам розвиватися швидше. Старня це наш наймолодший проект, який власне покликаний розібратися, що ж таке точне землеробство, як воно працює. Але насправді це тільки половина те, що ми е, робимо, дуже багато що залишається за кадром. Що ми е, ну тут не представлено, але насправді ми робимо і багато речей для соціальних проєктів. Ми колись робили в 2000 тисячі е, здається. 2020 чи 2021 році парад ілюмінованої техніки на Новий рік, де зібралося все місто, місто бо ми хотіли показати, наскільки агросучасна. І містяни замість того, щоб знімати, знаєте, фуру з Кока-Коли, знімали трактори, які були ілюмінованими нам нашими, нашою командою особисто. Це було дуже гарно. І навіть по п'яти всеукраїнським телеканалам показали, і це дійсно такий кейс, яким ми пишаємось. Ось, ну. 20 тисяч аграріїв з 2017 року зібрали всі наші проекти. Власне, якщо говорити в цілому, і думаю, ви розумієте, що така кількість проєктів і таких планів на 2026 рік, можна зрозуміти, чого моя тема називається Вигорання. Чого я власне про це буду говорити, тому що я, як ніхто, знаю, як туди потрапити. І тепер уже знаю, як звідти вибратися. Тому що, знаєте, якісь є більш такі успішні думки про те, що якщо ти нічого не робиш, то все буде круто. Якщо ти щось робиш, то може бути і факапи, як знаєте. Ти ніколи не очікуєш на якийсь поганий результат, але якщо він трапляється, то ти маєш знати, як вирішувати в першу чергу для себе, а потім вже показувати якісь результати. Щоб сказати, головний стимул, який мені допомагав не вигорати в моменті, це, звісно, відповідальність. Відповідальність, яка тисла з усіх сторон: банки, працівники. І знаєте, це дуже іноді допомагає зібратися, тому що почалось повномасштабне вторгнення. Ти розумієш, що в тебе є якісь зобов'язання, і ти не можеш собі дозволити розслабитися. Ти маєш зібратися, консолідувати свої сили і працювати ще більше для того, щоб не підвести, по-перше, тих людей, які тобі довіряють. Ну і по-друге, звісно, якісь там банки і тому подібне, бо це дуже важливо теж. Звісно, нові проекти. Нові проекти, бо ти ніби коли. Починаючи ти іти, і то ти вже трішки знаєте, в на такому вже драйві, хочеш створювати більше, більше більше, але не завжди від того є. Плюс, тому що хто тут е, був на наших заходах, всі знають, що я е, на власних заходах дуже втомлена, е, не спавша, не ївша. Але від того, наскільки ти отримуєш потім фідбеку е, задоволених людей, які тобі кажуть, як вплинули на цей, на цей захід, на їхнє життя, це власне тебе і драйвить робить краще з кожним роком. Ось. Ну, але є факапи. Факапи дуже значну частину наших проєктів займали, звісно, не все проходить гладко, будь то аналіз ґрунту чи івенти. Звісно, вони кожного разу додають якоїсь крапельки до такого легкого стану депресії чи вигорання. Зараз ми про це теж поговоримо. Всеукраїнський день фермерами готувалися командою майже 4 місяці, і він не відбувся. Якби я не мала знань на рахунок вигорання до того, коли це сталося, мабуть, це мене знищило вщент, тому що більше трьох мільйонів зобов'язань або захід відмінився за тиждень до його проведення. І власне, що зробили ми з командою? Ми поїхали на заговорло, як я вже сказала. Ми вирішили, що пока, покапом, а життя продовжується і знову ж таки розуміння. Того, що наскільки важливо не те, що трапилося, а те, як ти на це реагуєш. Ось. Ну і прийняття того факту, що вигорання це нормальний процес. Якщо це нормалізувати, але це не системно, да, трапляється тоді, ти розумієш, що якщо нормально, значить з цим можна якось жити. Значить, можна якось вирішити це. Якщо можна вирішити, то це не є проблемою. Це такий логічний. Ленців. Ну і знаєте, з тих думок, які мені приходили, тут їх дуже багато, бо це треба робити окремо конференцію, бо я дійсно дуже активно останні два роки навчаюсь в тому, як зрозуміти себе і розвивати свій духовний, духов, духовну частину і психоемоційний стан. І вивела загальне правило. Що нема ніяких правил, <с> якщо ви будете думати про те, що дійсно всі правила, які ми з вами знаємо, вони нам кимось нав'язані. Можливо, по кожному окремо, якби ми розбиралися, ми зрозуміли звідки ростуть коріння. І коли ти розумієш, що ти вільний. Всьому в своєму житті це тільки твій вибір, твої нема правильних чи неправильних рішень, це просто рішення, які є, які призведуть до якогось результату. Ось, ну і що робити, якщо власне ти вигорів. Ну, я б, звісно, звернулася до того, що таке вигорання і як воно трапляється, бо є загальне розуміння, що це щось погане. Звісно, ми до цього рухаємося не одномоментно, а послідовно. От Спочатку трапляється втома. Ми, втома це такий стан, коли ти е, сьогодні втомився, поспав і завтра прийшов, вже все окей. То на другий етап перевтома, е, уже замало того, що ти просто поспиш і відпочинеш. І от коли ти вже перевтомлений, е, але ти ще Робиш або фізично, або психоемоційно трапляється вигорання. Але як виявляється, це не самий останній шлях, він веде до депресії. Там ще деякі люди виділяють ще два етапи, але це дуже тонька грань. Якщо ви розумієте, що е, ви проходили цей шлях, бо я знаю людей, і я так само, яка проходила цей шлях, е, ти розумієш, що так, да, ти трішки взяв більше зобов'язань, ніж міг, десь трошки е, більше проєктів, ніж ти можеш вивести, де ж десь не вистачає там, численності команди, де ще щось, де ще щось. І воно так все трапляється або в фізичному, або в психоемоційному стані. Бо ми зараз з вами живемо в такий час, коли е, вигорання може трапитися на фоні просто новосни, новинних, е, постійного новинного потіку. І виходить, що. Дуже легко туди звалиться, дуже легко, але розуміння, що якщо ви будете притримуватися певних правил і знати, як вийти звідти, то все буде дуже круто. Я можу зараз буду казати, не зрозуміти слова, що здайтеся собі. Типу, як це здатися, Це ж не, не щось таке фізичне, неможливо нікому здатися, але дуже легко сказати, але важко зробити. А ви точно самі, якщо ви покупаєте собі, знаєте, що робити, і що ви хочете. Якщо ви наслідуєте принципів, які вам нав'язали. Десь стеретипний соціум, що треба бути успішним, багатим. А ви туди не хочете, вам це не треба, бо ви почуваєте себе комфортно вирощуючи помідорки на городі, вам не треба слава, вам не треба якийсь мільйон підписників. А ви туди прагнете, а ви дійсно не розумієте, навіщо вам це, то відповідно. Це дуже швидкий шлях до вигорання. Дуже важливо, щоб ви здалися собі і зрозуміли себе, чого я хочу. Хто я? Ну хто я? Бо дуже важливо дати собі чесну відповідь, згадати себе. Сьогодні Оксанка казала п'ятирічного і трошки е стати. Трошечки дитиною, щоб згадати дійсно, якими ми були в 5 років, в 10 років, які дійсно наші вподобання, що ми любимо, що ми не любимо. І тоді стає все на свої місця, все місця, вибачте. Коли тут я вже сказала, що треба на основне питання, чого я хочу, дійсно, але е це дуже легко сказати і важко зробити. Тому що треба спочатку відмовитися від цих стереотипів, зрозуміти, що. Нема ніяких правил, я можу бути будь-ким, бути будь-де. І головне, чого я хочу, а не чого хочуть від мене там, батьки, чоловік і тому подібне. Ну і головне, знаєте, коли ти на шляху вже, до прикладу, ви поставили собі ці питання, бо ви, мабуть, розумієте, що всі психологи просто ставлять влучні правильні питання, на які ви знаходите самі відповіді. Психологи нічого вам не радять, нічого не кажуть, як треба зробити. Ще одне питання, яке може допомогти вам зрозуміти, наскільки ви а, на правильному шляху. І... Чи дійсно цей шлях буде вас драйвити і давати енергію? Якщо ви не на правильному шляху, то енергії, звісно, наш організм дуже хитрий. Він розуміє, якщо це не мій шлях, то ніякої енергії не буде. Якщо я роблю ту справу, яка мені подобається, то буде енергія. Сьогодні Марія Завгородня сказала про те, що бачу бачу зараз про те, що дуже важливо, а, вона спочатку не любила агро, потім полюбила робити те, що ти любиш дійсно. І ще буквально три три слайдика, я вже закінчую а, нам. Що нам не дає бути тим, ким ми є, насправді це звісно страхи. Не випробудити очікування, дуже такі страшні речі, самотність, бідність, смерті, а дуже багато страхів не пов'язані з смертю. Але слухайте, це біологічний процес, помирати не страшно. Як сказала одна психолог, можна один раз уявити, що ти помер, і все буде класно. Тоді ти вже зіштовхнувся з зі цим самим страшним сценарієм, і ти починаєш жити вільніше життя і дозволять собі те, що ти можливо не дозволяв раніше. Що Допомагати вам у вас тільки свій список може бути, не чий інший, можна навіть не фоткати, бо це мій список, який допомагає мені тримати баланс між тим, щоб не вигоріти геть повністю, тому що я намагаюся не перевтомлюватися, тримати баланс між роботою і відпочинком це не виходить. Але я намагаюся. Різні речі, іноді, коли ти хочеш, але не можеш, або взагалі це навіть не практикуєш. Знову ж таки, медитація це мій шлях, бо мені він допомагає зібрати свої думки в фокус і тримати психоемоційний стан в порядку. Ось і маленькі дуже важливі річ, мене хоч і підганяють, але зрозуміть, що життя живе мене, а не я життя. От коли ви, ну, це така дуже філософська річ, тому що ми звикли, що ми живемо життя, ми беремо відповідальність, ми круті, це ми все це робимо. А чи можемо хтось щось зробити відносно того, запустити, щоб наші клітини перестали ділитися, чи перестати дихати. Ну, якщо це от Зараз я вирішу перестати дихати, я не зможу це робити. Тому, відповідно, коли ви з цією парадигмою змиритесь і приймете її, життя стане легшим. Бо життя живе через нас. всі події, які з нами трапляються, вони просто трапляються без будь-яких там, знаєте, заговорів. Це все навмисно. Це просто ті куртки, які нам навішало суспільство, які ми щиро віримо. Трансформуйте мислення, і все буде круто. Дуже важливо просто змінити думки від того, що ми думаємо, тим ми і є. Якщо щось трапилося, подумали, навіщо мені це все? Або, наприклад, ви подумали, ну нічого прикольна ситуація, розберуся аж цікаво собі. Самі, як я з цим розберуся. Тому е, я хочу сказати, що тут ще багато слайдів, але е, але, але ви казали тільки три. Да, да, да я пам'ятаю. Е, ось це наші проекти. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, е, власне. Хто хоче поїхати на Окагро 27 листопада, хочу сказати, що у вас є можливість задонатити моїй сестрі, яка служить в головному управлінні розвитки. За найбільших два доната ми подаруємо два квитки. А власне, якщо є бажання, я потім Станіславу скажу дві людини, які зробили найбільший донат, і тоді він з головної сцени чи якось в групі оголосить. Так, на рахунок у мене все. Якщо моя інформація була корисна, буду дуже рада. Якщо вам е, цікаво більш детально поговорити про е, вигорання, готова поговорити з вами за кулісами. Щиро дякую,